Всіх вітаю! Мене звати Лоншакова Марія, я інтегративний акушер-гінеколог. І в цьому відео я буду відповідати на найпопулярніші питання моїх підписниць, знайомих, колег, друзів стосовно вагітності і пологів. Те, що всіх дівчат на цьому етапі цікавить. Я вас одразу прошу поставити лайк, підписатись на канал, якщо ви ще цього не зробили, і, можливо, задати свої питання в коментарях, які ми теж обов'язково розберемо. Які найчастіше питання ставлять дівчата стосовно вагітності? Це інтимне життя і вагітність, чи можна займатися інтимним життям під час вагітності, чи не нашкодить це, чи можна це робити в ранніх термінах і навпаки в пізніх. Дивіться, помірна фізична активність в цьому питанні, вона не зашкодить, навпаки, тільки корисна і для фізичного стану жінки, і для її психоемоційного стану, і для атмосфери в родині. А якщо немає протипоказів. Які протипокази до інтимного життя вагітної жінки? Це в ранніх термінах загроза переривання вагітності, тягнучі болі внизу живота, тягнучі болі в попереку, мажучі темні або навіть алі яскраві виділення. Дуже виражений токсикоз, скоріш за все, також стане перешкодою для романтичного дозвілля. Якщо ви нормально себе почуваєте, вас нічого не турбує, то інтимне життя дозволене і навіть показане. В другому триместрі, як правило, з цим питань менше, і ще жінки бояться займатися статевим життям вже на таких більш поважних, солідних термінах, тому що вони бояться спровокувати таким чином передчасні пологи. В принципі, якщо факторів ризику передчасних пологів у вас немає, у вас немає низького або краєвого прикріплення плаценти, яку ви можете просто травмувати, якось задіти, спровокувати під час статевого акту, якщо немає якихось показів акушерських проблем, то навіть в пізніх термінах аж до пологів статеве життя можливе, дозволене, але тут вже дивіться по собі. Якщо вам незручно фізично через великий живіт, у вас є побоювання, ви боїтесь не доносити вагітність, спровокувати передчасні пологи, то можете утриматись, скільки там вже лишилося до пологів, там відновлення, і вже зможете спокійно приступити до інтимного життя. А наступне часте питання – це оптимальний інтервал між пологами. Скільки витримати між дітьми, щоб не було дуже мало, щоб організм встиг відновитись. Ну, перше, що я хочу сказати, що кожен організм, він відновлюється по-різному, тому що, по-перше, всі ми маємо різний стан здоров'я, різний вік, різні супутні захворювання, навантаження під час вагітності, до вагітності. Загалом ми всі різні. Хтось більш здоровий, витривалий, хтось менш здоровий, витривалий. Це треба враховувати.
Як протікала вагітність, післяпологове відновлення, наскільки ви виснажились в декреті, від того і залежить оптимальний інтервал. Пили ви вітаміни, гарно харчувались чи ні, маєте ви зайву вагу чи навпаки дефіцит ваги. Це все треба враховувати індивідуально. І так якусь конкретну цифру сказати, що це 3,5 роки для всіх, або це 4, або це 2. Все по-різному. Хтось народжує пагодків з різницею 1,5 роки, і все добре, всі здорові, і дітки, і мама. Хтось і за 5 років не відновлюється після пологів, хтось взагалі не відновлюється після пологів, якщо є якісь серйозні питання по здоров'ю або є серйозні похибки в способі життя, харчуванні і так далі, в догляді за собою безпосередньо. Тому оптимальний інтервал, він для кожного свій і з точки зору організму, і з точки зору логістики вашої домашньої, чи є у вас допомога, чи зможете ви менеджерити вагітна маленьку дитину, а потім двох маленьких дітей-пагодків, чи є ваша можливість фінансово найняти няню, чи є родичі, чоловік наскільки може бути залучений. Це індивідуально. Оптимальний з точки зору здоров'я вважається, що інтервал десь від 2 років. Але знову ж таки, якщо ви завагітніли раніше, ніж пройшло 2 роки після пологів, ну ви ж не будете переривати цю вагітність, тому що МОЗ радить почекати 2 роки і більше. Ні, якщо ви зацікавлені, ви можете виношувати, звичайно, треба звернутися для того, щоб максимально організм підтримати. Ми розуміємо, що дві вагітності поспіль – це навантаження на організм, на опорно-руховий апарат, на нутрієнти, треба вітаміни, треба підтримка організму, треба харчування. Це все достатньо важко, але це можливо, тому, в принципі, оптимальний інтервал кожен сам для себе вирішує. Токсикоз. Як запобігти? Дивіться, абсолютно доведених причин, чому він виникає, і методів, відповідно, профілактики немає. Вважається, що це навантаження, перебудова гормональні. Вважається, що це застій жовчі і порушення детоксикації. Я більш схильна до другого варіанту, тому що дійсно в тих, в кого є схильність до застою жовчі, в кого скомпрометована печінка, щитовидка, є якісь проблеми з кишківником, чи не дуже було правильне харчування, спосіб життя до вагітності, в них, як правило, частіше виникає токсикоз. Також частіше виникає токсикоз при другій вагітності, по моїм спостереженням, я не знаю статистику, от по моїм спостереженням, що під час другої вагітності він частіше, тому що вже є якісь накопичені фактори. В принципі, такого 100% методу запобігти токсикозу немає, ви маєте там тримати в нормальному стані свій кишківник, бажано не мати застою жовчі, але все це бажано і для невагітних. Як лікувати? Ну, по-перше, Відрегулювати свій харчовий і питний режим, щоб зрозуміти, в який час доби вам легше їсти, які продукти вас не викликають відразу. Для когось це кисле, для когось це якісь супчики. Тут все індивідуально. Хтось їсть тільки в Макдональдсі, тільки від Макдональдсу не верне, або там апельсиновий сік тільки людині допомагає. Тут індивідуально, звичайно, треба так намагатися, щоб все ж таки ви і під час токсикозу харчувались нормальними продуктами, щоб вони містили і білки, жири, і клітковину, щоб це не були тільки булочка, або тільки Макдональдс, або тільки якийсь сік з пакету, тому що це не дуже здорово з точки зору здоров'я і для вас, і для дитинки. Ну, тут індивідуально. Багатьом жінкам допомагає кисле пиття, водичка з лимоном, з імбіром. Є спеціальні препарати імбіру і вітаміну В6, МГС або є на iHerb, так і називається Ginger плюс B6. Часто вони допомагають. Є жовчогінні травки, відвари, жовчогінні чаї, але це треба дуже обережно, можна навпаки простимулювати. Комусь допомагає, комусь не допомагає. Ферменти під час їжі. Травні ферменти, Креон або Digest Basic, Digest Gold. Просто разом з їжею вживаєте ферменти, в кожного це індивідуально. Треба спостерігати, пробувати. Але я вважаю, що все одно токсикоз – це не виправдання, щоб їсти всю вагітність тільки в Макдональдсі, або тільки солодке, або тільки бутерброди, тому що вас від них не нудить. Це, звичайно, класно, що вас від них не нудить, але ви ж недоотримуєте поживних речовин і навантажуєте дитинку чимось не дуже корисним. А чим можна лікувати головний біль? Під час вагітності і грудного вигодовування дозволений парацетамол 500 мг, але я би почала з магнію подвійного дозування, прийняла б теплу ванну, випила би вітаміни групи Б, зробила б або попросила когось мені зробити масаж шийно-комірцевої зони, полежала би в ванні, випила б це все, солодкий чай, поїсти, і якщо це все не допомогло, то випити парацетамол, якщо вже біль нестерпний, звичайно, терпіти не треба. Можна також спробувати просто поспати. Часто від цього попускає і не треба приймати все ж таки, ну, трошки гепатотоксичний препарат. І моє найулюбленіше питання, я залишила його на десерт, це чи треба готувати соски і промежину до пологів. Я чула неоднократно, на жаль, навіть від своїх родичів, що треба готувати соски до годування шляхом натирання їх грубим рушником, щоб вони затвердівали і були готові до того, що дитинка буде їх гризти, кусати. Це не доведений, не рекомендований метод, лікарі такого не радять. І навіщо травмувати соски, які, скоріш за все, будуть травмовані дитиною так, ви ще встигнете настраждатись. Навіщо вагітній створювати собі штучно ці суперприємні враження і відчуття, я не розумію. Тому я не рекомендую готувати соски. Так, часто в більшості жінок дійсно є травматизація сосків під час першого, там, другого тижню налагодження грудного вигодовування. Через це, на жаль, Більшість жінок проходить, ну, але воно заживає, все нормально. В крайньому випадку є накладки, спеціальні на соски захисні, або можна зцідити молоко, покормити дитинку зцідженим молоком, поки воно заживе. Ну, я не раджу натирати там собі нічого вагітним, травмувати соски. Ще встигнете постраждати з цього приводу. І натирання промежини якимось маслом, якимись там оліями, сумішами олій, щоб розм'якчити, щоб не було розривів. Це також не має доведеної дії. Я питала і своїх подруг, які працюють безпосередньо все життя на пологовій залі. Це не має доведеної дії, цього робити не треба. Наявність або відсутність розривів залежить від розміру плода, в першу чергу, від його біомеханізму, як саме він буде проходити через пологові шляхи, з якою швидкістю, під яким кутом, від професійності акушерки і лікаря, від міцності або еластичності, або ригідності ваших тканин промежини, висоти промежини. Якщо у вас є така анатомія і крупна дитина, то розриви або епізіотомія, коли штучно розрізають, щоб розрив був контрольований, збільшити вихід з пологових шляхів, вони будуть неминучі. Якщо у вас все еластично, у вас там більший, скажімо так, простір, і дитинка невелика, може у вас вийде уникнути розривів. Тут скільки маслом не натирай, а фізику не обманеш, тому не треба нічого натирати. Часті питання по пологам. Я можу обирати лікаря і пологовий. Я рекомендую обирати по відгукам ваших знайомих, не на сайтах, не на форумах, тому що ви не знаєте людей, які там писали відгуки, може, це ті самі лікарі писали самі собі, чи їх родичі за гроші писали. Тому по знайомим. Я би питала по знайомим, хто задоволений, кому сподобалось, і зійтись на тому варіанті, який більшості з ваших друзів сподобався. Що з собою брати? Краще спитати це в лікаря, з яким ви домовляєтесь на пологи, тому що в деяких пологових видають частково, в деяких повністю все видають, там в платних зазвичай все видають, нічого купляти не треба. Зазвичай лікар має список, що треба взяти. Як правило, там є пелюшки, одноразові, багаторазові, одяг для мами, одяг для дитинки на перший період, серветки, туалетний папір, там засоби гігієни, може якийсь там ще мінімальний набір медикаментів. Чи треба вчитись правильно дихати в пологах завчасно? Ні, не треба, тому що, по-перше, це неефективно, це вам, скоріш за все, в пологах не допоможе, бо дихання, яке ми тренуємо пологове в стані спокою, на курсах або по відео вдома, і те, що реально ви будете відчувати, коли будете ви, здерши ноги, лежати на тому кріслі, через ваш малий таз буде лізти дитина, вам буде шалено боляче, ви будете кричати, у вас будуть випучуватись очі і все на світі, і мозок через цей біль. Це зовсім різні умови, і ви ніколи в стані спокою не зможете відтворити те, що потім вам треба буде робити в такому дуже екстремальному фізичному стані. Тому лікар вам розкаже, як правильно дихати, як правильно тужитись. Знайдіть лікаря, якому ви довіряєтесь, довіртесь йому, і все буде добре.
А ще часте питання, може зробити кесарський, я так боюсь народжувати, це ж боляче, а вдруг раптом щось піде не так. А може просто зробити кесарський? Дивіться, нормальні грамотні лікарі порядні не роблять кесарський просто так, бо жінка боїться народжувати. Кесарський розтин – це операція. В першу чергу це операція, до якої мають бути покази. І якщо показів немає, бажання жінки, ну, для адекватного лікаря воно не є показом. Повинні бути медичні покази, коли жінка має перешкоди або ризики для народження самостійного. А також часте питання, що і коли обстежувати після пологів. Давайте подивимось. Огляд акушера в залежності від того, коли, як ви народжували природнім шляхом, кесарський розтин, були розриви, шви, не було, була епізіотомія, не було, які індивідуальні моменти. Тому це вам лікар, який приймає пологи, скаже індивідуально: прийди до мене через 2 тижні, або через місяць, або взагалі можеш не приходити, в тебе там все класно, йди гуляй, будь здорова. А УЗД малого тазу десь через там 2-3 місяці, або хоча б коли менструація піде. Аналізи крові по можливості, тому що не у всіх жінок в декреті є можливість кудись поїхати в лабораторію, здати аналізи. Якщо є можливість і бажання, то можете здати загальний аналіз крові, сечі, біохімію, гомоцистеїн, щоб подивитись, чи вистачає вам вітамінів групи Б, чи немає накопичення гомоцистеїну, ферритин, запаси заліза оцінити, вітамін Д і ТТГ, щоб подивитись щитовидка, як себе почуває, і бажано антитіла, щоб подивитись, чи немає аутоімунного процесу, який часто з'являється або загострюється після пологів. Це такий мінімум, якого буде достатньо, якщо є якісь хронічні захворювання, скарги, то індивідуально з лікарем. Я б ще радила після пологів звернутися до фізичного реабілітолога, щоб він оцінив, чи немає у вас перекосу тазу, зміщення там в поясниці і так далі, щоб всі м'язи, кістки у вас стоять на місці. Фізичний реабілітолог, хто довіряє остеопата, можна остеопата. І пройти курс масажу для того, щоб розслабити вас, привести вас в нормальний, такий більш гармонійний фізичний стан. Я вважаю, що жінкам після пологів курс масажу – це просто обов'язково. І якщо був крупний плід, розриви, у вас є схильність до дисплазії сполучної тканини, опущення тазових органів, то можна зробити ще лазерний ліфтинг промежини. В багатьох країнах, багатих більш ніж Україна, він йде в комплексній реабілітації після пологів. Це лазерна підтяжка, такий датчик, як УЗД, засовують в піхву, він там робить такі імпульси, щоб підтягнути піховий колаген, скоротити стінки піхви, щоб профілактувати опущення, випадіння жіночих статевих органів, фактором ризику яких є там пологи, особливо багатократні і великий плід. Тому, якщо у вас є можливість і є схильність до пролапсів, то треба бажано, не треба, бажано і можливо зробити лазерний ліфтинг для того, щоб попередити всі ці дуже неприємненькі проблеми.
І останнє питання по пологам – це партнерські пологи. Тут кожен має вирішити сам для себе. Є чоловіки, які нормально це сприймають, які будуть підтримувати і будуть виконувати позитивну функцію. Є чоловіки, які будуть заважати, панікувати і зводити з глузду і породіллю, і медичний персонал. Є чоловіки-панікери, які, якщо щось піде з жінкою не так, будуть там сваритись, мало не битись з персоналом, з лікарем, і це може мати взагалі серйозну дестабілізацію ситуації в пологовій залі. Тому треба дивитись по вашому чоловіку, по собі. Комусь це там поглажування ручки буде в поміч, когось це буде дратувати. І дивитись на психіку вашого чоловіка і знову ж таки зважати, що пологи, якщо ви не народжували, це не такий процес, як в кіно показують, що вагітна собі там щось два рази потужилась, скрикнула, в неї навіть туш не потекла, вона така свіженька, дитинку дістали, вона така гарненька, одразу вся одягнута, помита. Насправді це процес не супер-мега естетичний, він може затягнутись, він може ускладнитись, він може супроводжуватись якимись певними проблемами, він може супроводжуватися мимовільною дефекацією, сечовиділенням, тим, що вилазять геморойні вузли в породіль, і якщо чоловік це все побачить, далеко не кожна психіка <laughs> чоловіка таке зможе якби переварити. Тому дивіться, це не саме естетичне явище, яке може побачити ваш чоловік. Ви повинні це розуміти, що це не так, як в кіно виглядає, і не так, як в кліпах. Це таке достатньо, <laughs> достатньо ефектне явище. Тому, будь ласка, на це зважайте. І в наступному відео я розповім про післяпологову депресію, як її запобігти, як її полегшити і які можуть бути її причини, очевидні або приховані, і про те, як полегшити собі вагітність, пологи і післяпологовий період, які практичні методи нам в цьому допоможуть. До зустрічі в наступних випусках. Я чекаю на ваші лайки, коментарі, питання і всього вам найкращого, дівчата!